Дай Боже здоров'я, шановне панство. Наш сьогоднішній протианглізм такий, що налазить нам на очі із реклами. Що ж це за протианглізм? Кешбек. Отже, поговоримо про слово, яке вийшло за межі економічної термінології і зайшло в розмовно-побутове мовлення, зайшло в рекламний простір і зайшло у фінансові операції, які ми з вами, зрештою, виконуємо чи не щодня. Отже, чи має право це слово на існування в українській мові? Право на існування, напевно, має, але чи маємо ми право не віднайти український відповідник, чи з'ясувати для себе природу цього слова в англійській мові? Отже, неважко здогадатися, що в англійській мові слово кешбек виникло способом складання. Або, як люблять казати сьогодні українські філологи, і я часом також так кажу, грішу, особливо якщо йдеться про антропонімну лексику, способом композиції. Композиція – це поєднання елементів, слово латинського походження. Отже, якщо би, шановне панство, це слово не почало заходити і в політичну термінологію, то, можливо, я би не звернула на нього особливої уваги. Але нещодавно у Верховній Раді було зареєстровано законопроєкт. Назва цього законопроєкту ось така. Послухайте, будь ласочка. Законопроєкт номер 5734-2 про всеукраїнський кешбек, як його оголосили. Значить, цей закон, який так і називається, про всеукраїнський кешбек, пропонує внести зміни до аж трьох законів України: про банки і банківську діяльність, про платіжні системи та переказ коштів в Україні, а також до закону України про платіжні послуги. Сама назва цього законопроєкту, про який я вам сказала, також містить це англійське слово кешбек. Даруйте, я відразу виправлю свою помилку, тому що це все-таки, мабуть, не англійське слово, а американізм. Бо саме в американському просторі почали вживати це слово з тим значенням, яке нам сьогодні накинуто в економічну царину, а тепер ще і в політичну. Отже, назва закону звучить так: про внесення змін до деяких законів України щодо запровадження всеукраїнського кешбеку за безготівкові розрахунки. Але я уважно подивилася у цей закон, і що я виявила, шановне панство? Я виявила, що автори цього закону, а автори, неважко здогадатися, слуги народу, що автори цього ж закону в тілі закону жодного разу не оперують тим економічним терміном кешбек. Натомість вони оперують іншими чужими термінами, які, звісно, що мають українські відповідники. Але у нас при владі люди, яким все, що завгодно, аби лише не українським. Тому що це не самостійні істоти, тому що це істоти, які не мають ні гідності, ні гордості, ні які не мають прямого хребта. Їм треба під когось лягати. Як не під Москву, то під Америку. Як не під Америку, то під Китай ляжуть. Головне – лягти під когось. І мова в першу чергу про це символізує і сигналізує, перепрошую. Отже, які слова чужі, абсолютно безпотрібні, я натрапила у цьому законі про всеукраїнський кешбек. Це слово оверсайт, так, що українською мовою преспокійно означає нагляд, здійснювати оверсайт. Для чого вживати ось це оверсайт, коли ви преспокійно можете сказати нагляд. Далі і інтерчейндж, це взагалі караул, а інтерчейндж – це давно звикле латинське слово комісія. Отже, що таке кешбек як фінансово-економічний термін? На жаль, я змушена трошки зануритися в цю економічну термінологію і пояснити це і собі, і вам, якщо хтось ще з тим не стикався. Це повернення частини грошей за покупки, які здійснені в інтернет-крамницях або програма лояльності. Я коли читаю оце програма лояльності, ну то просто внутрішньо насміхаюся з тих, які намагаються нас дурити тим. Тому що лояльність в тому значенні, яке вони вживають, це начебто зичливість і доброзичливість до клієнта, що дуже складно відстежити у наших економічних взаєминах. Принаймні, я ще таких ніколи не мала. Тому проблема, коли ви читаєте програму економічної там лояльності, то лояльність обов'язково беріть у лапки, яка стимулює клієнтів, ця програма, начебто здійснювати покупки за допомогою пластикової картки. Отже, я не буду вникати у всі нюанси тих фінансових операцій, яким я абсолютно не йому вірю, це категорично. Для мене, як філолога, цікавить, коли почали вперше вживати це слово, яка історія цього слова, яке його соціальне підґрунтя, яке його дихання у суспільстві. Отже, термін кешбек вперше застосовано, перепрошую, у Сполучених Штатах Америки в 1970-х роках ХХ століття у сфері використання кредитних карток.
Зазвичай він тоді становив 1-2% цей кредит і виплачувався раз на рік наприкінці кожного року. Сьогодні кешбек переважно використовують у банківських та небанківських програмах персональної фінансової лояльності, знову ха-ха, особливо зі слова лояльність і тим, що за тим словом криється, а також в інтернет-торгівлі. У цьому випадку виплати кешбеку, цитую, здійснюють компанії-посередники, що скеровують покупців на сайти продавці і діляться частиною своєї комісійної винагороди з покупцями. Тобто вони не діляться тим, що заробили, вони діляться тим, що у нас з вами забрали. Все, без коментарів. Отже, не вникатимемо далі в це все, але подивимося, що означає це слово у мові джерелі. Кешбек. Утворено способом складання дієслова кеш. Багатозначне, знову ж таки, багатозначне і різночастинномовне слово в англійській мові як прислівник, плюс кеш багатозначне різночастиномовне слово композит, де кеш буквально означає платити готівкою. Бачите, який ми маємо гарний український відповідник – готівка. Їхньою мовою це кеш. Друге значення – отримувати гроші за чеком. Це слово складається іще з одного складника. Цей складник уже прислівниковий, тобто частина back. Неважко здогадатися, що back означає ззаду, позаду, назад, у зворотному напрямі. Це та ще ціла низка супровідних значень. Здається, понад 6. Я вже нарахувала, і це не так має, не таку вже й відіграє велику роль. Отже, в українсько-англійському словнику ділової людини це повернення частини ціни покупки як стимулювання до попиту. Отже, як це має звучати нашою мовою? Нашою мовою це звучить дуже просто і складається з двох слів. Повернення коштів. Хтось мені скаже, боже, а в англійській мові це одним словом, а у нас аж два слова. Ну то я тому хтось відповідаю, що кеш бек – це також два слова, які просто-напросто зрослися. Я вам бажаю успіху в таких фінансових операціях, яким я, звісно, абсолютно не довіряю. Тобто кеш, кешбек. Повернення коштів. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі в наступному протианглізмі.